Всім привіт! І сьогодні буде мій ранішній влог. Знаю, вчора не вийшла третя частина, але вона вже, напевно, не вийде. Тому що, ну, якось вже не складається, вже інший день зовсім. Вчора я нічого не виклала. Так що, мені кажеться, можливо, сьогодні буде цей влог. Але можливо. Не знаю, чи точно, тому що, ну, типу, я не знаю, чи я буду знімати вже третю частину, тому що вже інший день. Я вже встала, поснідала Макдональдсом. І, в принципі, більше нічого. Тепер я йду чистити зуби. Беремо зубну щітку і пасту. І починаємо чистити зуби. Я вже почистила зуби, вмилась і йду розчесати волосся. Так. І другу сторону. Сьогодні неділя. Я розстроєна, тому що завтра понеділок. Хоча в мене завтра плавання. Я маю бути рада, але я не рада. Отак. Розчесала і йому собі хвостик малесенький тут ззаду. Отакий от. Так. І перший зробимо хвостик якийсь. До речі, я бачила, ви дуже швидко набирали нужне кількість на моєму відео з Avatar World. Я вже майже це чую, так. Все. Отакий от хвостик у мене получився. Мені кажеться, достатньо красиво вийшло. Так. Ободок кладу сюди. Не знаю, чому я взяла іменно цей, тому що в мене було ще ці на вибір і ще один золотий. Мені іменно оце сподобався. Ну все, поїхали далі. Я вже в кімнаті. Я в піжамі з моїм телефоном на ліжку і піду застеляти ліжко. Так. Це відкладаємо.
Гуся також відкладаємо. До речі, в мене тепер брат на вулиці, я хочу подивитися в вікно, чи я їх побачу. Чуєте ці звуки? Це наші сусіди. Звісно, це дуже в нас рідко, але происходить подеколи. Так, ну все, я вже застелила ліжко, залишилось лише оце ось біле постелити. Я вже застелила ліжко. Отак воно вийшло. І тепер я піду одягатись. Покажу вам зараз лук, в чому я сьогодні буду. Так, і перше я... <laughs> Камера впала. Перше я буду в отакій от футболці і ось таких от джинсах широких. Отак от. І я готова. Отакий от у мене образ сьогодні. Але ще одно я носки не наділа. <laughs> Так що пішла брати носочки. Так, і я вже встигла, ну, трішки поприбирати в кімнаті. І, коротше. І далі в мене йдуть по планах зйомки. Так що потрібно буде йти. Тут в мене є така рівна, зараз я покажу, біла стіна, на яку я вішаю це зелене полотно. Зараз вам покажу кусочок, як це виглядає. Так, ну я вже якось так поклала. Далі в мене тут є отаке от зелене величезне полотно, яке ми купили. Так. І от сюди отак от я вішаю, ну, тому що коли я знімаю, або отак от ще можна. Це по сравненню, як камера буде в мене, типу, чи буде видно багато простору, чи ні. Ну, коротше, вона там прикріплюється так, і я на такому фоні зеленому щось роблю, говорю, щоб було видно, допустим, потім можу туди якийсь кадр вкласти. Отак от. <laughs> Взагалі, знаєте що? Це можна отак от на ліжко покласти і на ліжко знімати. <laughs> А що, прикольна ідея на ліжко знімати. Так, там трішки. Ага. І все. Зелене полотно. Я так от ложусь і розказую щось. І візьму оце от, я його розверну, отак от він на мене показує, і я щось говорю. Капець.
Бути ютуберкою — це не так легко, як я думала. Ну. У мене вже в планах зараз знімати одне відео, так що я вже готуюсь. Буду зараз всі речі підготовлювати, продумувати плани і так. Тепер буду знімати ролик з Avatar World, потім багато-багато шортс. І далі придумувати ідеї і знімати відео. Отак от, нелегка жизнь. На цьому все. Всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал. Давайте доб'ємо 1000 підписників. Всім пока-пока!